Добрый день, Эдуард. Что вы расстроены сегодня?
Добрый день. Сегодня прошла депутатская комиссия по вопросам ЖКХ Полтавского областного совета. Головою даної комісії, перейду на українську мову, головою даної комісії є Бульба Степан Степанович, депутат обласної ради. Сьогодні фактично комісія в повному обсязі підтримала кандидатуру колишнього керівника Чернявського на наступну каденцію керувати комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго». На жодні зауваження громади щодо непрозорого, необ'єктивного та незаконного конкурсу, щодо того, що дані подання можна вносити тільки після того, як буде проведений комплексний аудит комунальних підприємств Полтавської області, зовсім не були враховані. Дуже, так скажемо, розчаровує, що деякі представники громадськості, які теж входять в громадську раду при Полтавській обласній державній адміністрації, керують ОСББ в нашому місті, такі як Олег Тертишний, робить все і для того, щоб підтримати ті непрозорі рішення і завоювати, так скажемо, своє гаряче місце під сонцем. Це по-друге. Фактично, ми розчаровані, та команда спеціалістів, яка працювала щодо покращення умов і тарифів житлово-комунального секторі міста Полтави та Полтавської області, що нічого за останні півтора року не змінюється. Фактично, Майдан привів на наших очільників Полтавської обласної державної адміністрації, Полтавської обласної ради, заступників, а вони тільки посміхаються, роблять вигляд, що вони нічого зовсім не розуміють, кажуть, що вони зайняті для зустріч з громадою, для комплексного вирішення питань. І фактично ми розуміємо, що за останні півтора року в даному приміщенні обласної державної адміністрації абсолютно нічого не змінюється. Ми бачимо ті судові рішення, які з юридичної точки зору повністю дискредитують обласну владу, коли громко і помпезно звільняються з посад очільники комунальних підприємств, а потім вони через суд поновлюються на цих посадах. І я вважаю, що в останню чергу, можливо, в другу чергу, потрібно винити нашу недосконалу і корумповану судову систему. Потрібно винити тих відповідальних осіб, які фактично дають відповідні розпорядження в Полтавській обласній державній адміністрації, юристів даних органів. Це по-друге. По-третє, так спостерігаючи з середини на всю цю ситуацію, ми, особисто я, бачу те, що нашому місту, нашій області нам потрібна ефективна влада, яка буде займатися господарськими питаннями, а не представляти Колишніх очільників міста на брифінгах в корпусному парку, тому що я вважаю, що це є недоцільним, коли голова обласної державної адміністрації, який представляє виконавчу владу і фактично представляє на політичних перегонах, офіційно дає якісь свої рекомендації одному з кандидатів. Це по-третє. По-четверте, слід зазначити, що влада, вона повинна бути близька до народу і до громади, повинна чути їхні проблеми. Фактично, ми бачимо тільки зараз декларативні за півтора року гасла і жодних реальних дій з боку очільників області. Дякую.
Спасибо.